Доброго і мирного дня! Я Кощук Катя, учениця сьомого класу, підготувала дослідження на тему «Ультрафіолетове випромінювання, вплив на здоров'я та красу». Мета мого дослідження – визначення наявності ризиків шкідливого та канцерогенного впливу сонячних променів у зимовий період часу у Рівненській області, аналіз ризиків надмірного впливу ультрафіолету на здоров'я людини, спостереження за залежністю показників ультрафіолетового індексу від години доби, чи безпечне сонце взимку. Ми знаємо, що є три види ультрафіолетових променів. Ультрафіолетові промені типу А. Ці ультрафіолетові промені мають найдовші хвилі і сприяють появі засмаги. Ультрафіолетові промені типу Б. Сонячні опіки головним чином виникають після впливу ультрафіолетових променів типу Б. Ультрафіолетові промені типу С. Цей тип ультрафіолетових променів має найкоротшу довжину хвилі. Вплив ультрафіолетових променів пов'язаний з іншими шкідливими для здоров'я людини станами, такими як рак шкіри. Статистика у Рівненській області у порівнянні дві тисячі сімнадцятого і дві тисячі двадцятого років. У дві тисячі сімнадцятому році було менше нових виявлень та на облік перебувало менше людей, ніж у дві тисячі двадцятому році. Передчасне старіння. Обличчя водія вантажівки Вільяма Мак-Еліотта є яскравою ілюстрацією шкідливого впливу сонця на здоров'я людини. Ліва сторона обличчя шістдесятишестирічного чоловіка вкрита глибокими зморшками і опущена донизу. Права сторона, на яку не потрапляла велика кількість сонячних променів, підтягнута. Це підтягнуте, чисте та більш молоде обличчя. На іншому фото сестри-близнята п'ятдесяти двох років. Перша жила на півночі штатів і захищалась від сонця. Інша в Каліфорнії любила позасмагати. Ультрафіолетове випромінювання здатне підвищити ризик і прискорити прогресування двох серйозних очних хвороб – катаракти та вікової макулодистрофії. Ми знаємо, що є індекси ультрафіолет, вони поділяються на різні типи. Від нуля до двох – низький, від трьох до п'яти – помірний, від шести до семи – високий, від восьми до десяти – дуже високий. Ми досліджували рівні ультрафіолетового індексу за допомогою спеціального методу додатку в режимі реального часу для нашого регіону на часовий проміжок з першого нуль другого двадцять третього по двадцять восьме нуль друге двадцять третього року, фіксуючи показники з шостої по двадцять першу годину з інтервалами кожних три години. Графік ми створили на основі показників о дванадцятій та п'ятнадцятій годинах, вибравши ту частину дня, у якій фіксувалися показники три та більше. Інші години були безпечними для здоров'я людини. Отже, ми можемо підвести підсумки. На основі цих даних ми можемо впевнено стверджувати, що незважаючи на температурний режим, пору року, сонячні промені є достатньо агресивними і можуть нести загрозу для здоров'я та краси нашого тіла.
Щоб запобігти розвитку раку шкіри, помутніння кришталика, передчасного старіння, слід дотримуватися таких простих правил: уникати надмірного перебування на сонці, користуватися захисними кремами, окулярами з ультрафіолетовим фільтром, захисним одягом. На пляжі перебувати в тіні, спеціально не засмагати, не відвідувати солярій, уважно ставитись до своїх родимок, контролювати їх розмір, забарвлення та форму, відвідувати дерматолога у разі найменшої зміни у родимці, появи нових родимок та новоутворення шкіри. Дякую за увагу! Бережіть себе та рідних.